Сьогодні у нас перший день практики. Ми подивились, які програми є у журналістів, у редактора, в якій програмі працює звукорежисер.
Перший день практики і одразу до справи, а саме вже до практичного засвоєння теорії.
Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини. В студії Вероніка Завертайлова.
На настановчій конференції в стінах телеканалів ІРТ і «Місто+» студенти третього курсу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Хочу бути, можливо, ведучим новин або диктором. Подобається, як вони ведуть себе за камерою, їхня непосередність.
Це вже не перша практика третьокурсників. Щоразу, кажуть студенти, дізнаються щось нове.
Спробували себе у ролі дикторів. Це було дуже цікаво, адже щоразу це по-новому і ми отримуємо досвід, який нам допоможе в майбутньому.
Телебачення для мене це таке джерело інформації, з якого можна багато чого дізнатися. Я хочу стати оператором, мабуть, скоріш за все. Вже практикуюся в цьому ділі.
Найцікавіше — це підтвердити своє знання і зрозуміти для себе, що ти реально знаєш багато інформації, яка потрібна. Хочеться тепер використовувати ці знання практично.
Незважаючи на війну, незважаючи на всі ті умови, які сьогодні складаються в нашій країні, телеканали ІРТ та «Місто Плюс» не тільки продовжують працювати і тримати інформаційний фронт, говорить директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ігор Кужик. Вони продовжують готувати конкурентно спроможних і висококваліфікованих фахівців телевізійної сфери.
Наш телеканал, незважаючи ні на що, залишається однією з найбільших баз для практики для студентів не тільки журналістики, а й інших спеціальностей. І наше завдання в цих практичних заняттях, в тих практичних моментах якраз відшукати оцю різницю, оцей дисбаланс і ліквідувати цей дисбаланс між теоретичними знаннями, які отримують студенти, і тими практичними запитами, які вимагає сьогодні роботодавець.